Добрий день! З вами Сергій Сличко і мій відеоблог «Нова Перемога». У цьому відео приділю увагу міжнародним програмам фінансової підтримки громадян України. Про те, що існують такі програми, відомо вже багатьом. Але не всі розуміють, хто заснував ці програми, на кого вони розраховані та який алгоритм отримання допомоги. Розповім про це детальніше. Отже, наразі працюють декілька різних програм міжнародної підтримки. Програми розраховані не на всіх громадян, а лише на найбільш незахищені верстви населення – людей з інвалідністю, пенсіонерів, одиноких людей, переселенців, багатодітних сімей, малозабезпечених. Особлива увага приділяється тим, хто підпадає під декілька таких категорій. Наприклад, допомогу від фонду ЮНІСЕФ можуть отримати сім'ї, які мають більше трьох дітей до вісімнадцяти років, або діти з інвалідністю. Сума виплат близько двох тисяч двохсот гривень на кожного члена сім'ї. Програма управління Верховного комісара ООН у справах біженців передбачає допомогу переселенцям із пріоритетом для тих, хто отримає пенсію менш ніж три тисячі гривень. Сума виплат також близько двох тисяч двохсот гривень, але вже протягом трьох місяців. Товариство Червоного Хреста допомагає малозабезпеченим сім'ям, зокрема і внутрішньо переміщеним особам. Розмір фінансової допомоги дві тисячі п'ятсот гривень одноразово. Люди з інвалідністю можуть одержати підтримку від Міжнародної організації з міграції. Виплати здійснюються протягом трьох місяців у розмірі двох тисяч двохсот двадцять гривень. Як подати заявку та скористатися міжнародною допомогою? Міністерство соціальної політики України створило програму «єДопомога», де можна зареєструватись на виплату грошової допомоги, зокрема і міжнародної. Зайшовши на платформу, треба обрати напрям виплати від міжнародних організацій і далі заповнити форму. В заявці слід зазначити паспортні дані, номер телефону, банківський рахунок у форматі ай бен та ідентифікаційний номер. Якщо у вас виникнуть якісь труднощі в заповненні заявки, попросіть допомоги в того, хто краще володіє комп'ютером. Загалом заповнення заявки займає декілька хвилин, і це не складно. Після заповнення форми Мінсоцполітики обробить вашу інформацію і передасть її міжнародній організації, під програму якої ви підпадаєте. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання, звертайтесь на гарячу лінію міністерства, її номер в описі відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато корисної інформації для людей, яким завдала шкода війна. Бажаю всім перемог!